Вітаю всіх шанувальників шахів. Я Максим Макарчук і ви на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Арон Німцович проти Зіґберта Тарраша. Це обидва дуже відомі шахісти, насамперед теоретики, і вони претендували на світову першість. Дивимося партію. D4, D5, кінь F3, C5, C4, E6, E3, кінь F6, слон D3, кінь C6, рокіровка, слон D6. В цій позиції раніше і далі в партії в білих є хороший хід CD. Що може далі бути? Наприклад, чорні б'ють ЕД, ДЦ, слон С5. І в чорних з'являється ізольований пішак. Це насамперед вигідно білим. Якщо от білі б'ють СД, от можуть чорні конем побити. Кінь d5, ДЦ, слон С5, А3. Білі хочуть зіграти Б4, слона на велику діагональ. А кінь на d5 він стоїть не саме найкраще поле, хоча от він в центрі стоїть. В нього не буде ходів вперед. І, можливо, в якихось варіантах навіть білі Е4 зіграють. В партії був хід Б3, рокіровка, слон Б2, Б6, кінь Б Д2, слон Б7, тура С1. Найкращий хід за чорних ЦД. Оце от схоже, як і білі могли вигідну собі пішакову структуру робити, так і от чорні мали б зараз побити ЦД, і раніше могли чорні і білі це робити. Що може бути? Якщо от б'ють ЄД, слон F4. От слон зараз дуже добре стоїть, зв'язує коня, нападає на туру. Наприклад, А3, ДЦ. І, ну, в білих можуть бути висячі пішаки. Ну, звичайно, конем бити не можна. Але от вигідні для чорних редакції. Або білі б'ють кінь d4. Кінь d4, слон d4, ось є вже хід Е5, слон b2, d4. d4 насамперед добре от слону діагональ відкрити. ЄД, ЄД. І ось два чорних слони дивляться на короля білих. В чорних є прохідний пішак, трошки обмежує ще він білі фігури, і його бити не можна. Наприклад, слон d4 – це помилка. Ну, все дуже просто: слон h2, король h2, ферзь d4. І внаслідок розміну пішаків в білих король слабший, чорний слон на великій діагоналі сильний.
Тобто така от пішакова структура, і білим, і чорним було добре, як раніше побити ЦД. Чорні зіграли ферзь Е7 і нарешті білі побили ЦД. ЕД, кінь H4, кінь Д на F5, ну, з вилкою на слона, на ферзя, короля буде атакувати. Коня так не можна туди пускати, звичайно, зіграно G6. Коня тепер немає ходів з краю, він повернувся. І що досягнули білі? Звичайно, от слон на великій діагоналі став сильніший за білих, бо в чорних вже немає пішака на G7. І в білі далі в партії будуть намагатися це використати, і в них майже вийде. Тобто от велика діагональ чорних може бути слабкою. Тура А, Д8, ДЦ, ось відкрили вже діагональ, БЦ, слон Б5, кінь Е4. І білі зробили, як на мене, невдалий хід, розміняли слона на коня, тобто не було якихось таких очевидних причин це робити. Слон С6, слон С6, ферзь С2, кінь Д2, вигідний розмін, зараз побачите чому. Кінь Д2. Хід чорних, зараз бажано натиснути на паузу і подумати, як тут чорним далі грати. Найкращий хід, я вже от в своїх відео цю ідею показував, d4. Основна ідея – це відкрити діагональ слону. Білі зіграли невдало, хороший хід був тура F Е1, і в білих було, в принципі, все ще нормально. От турою захистили поле Е3, тура на ферзя нападає. А на d4 білі зіграли ЕД. І от попередній хід d4 за чорних був дуже сильний, і далі до кінця партії чорні зіграють понад 10 сильних ходів, майже всі, як кажуть, перша лінія комп'ютера, тобто гра чорних просто вражає. Що було далі? Тобто всі 10 ходів я не буду вас запитувати, запитаю трошки менше, як далі грати. Слон h2 шах, король h2, жертва фігури, тепер ферзь атакує короля і слон g2. То кілька відео тому я показував таку ідею, жертва двох слонів за двох пішаків, щоб відкрити короля. Це була партія Ласкера. Якщо ви не дивилися, можете подивитися, там дуже схожі ідеї. Що буде, якщо білі поб'ють слона?
Король G2, ферзь G4. Відтіснили короля на край і тура d5. Загроза тура h5 мат. Білих є захист від мату. Ферзь c5. То ферзь вже п'яту лінію захищає. От як чорні виграють ферзя, от подивіться, яка редакція хороша. Тура h5, ферзь h5, ферзь h5. Король білих, він от по-любому опиниться зараз на вертикалі G. Король G2, ферзь G5, подвійний удар. Король F3, ферзь D2. Що в нас по матеріалу? У нас ферзь проти тури і слона. Звичайно, тут ферзь сильніший. Зараз от просто слон під боєм, ще й білий король відкритий. А якщо хід чорних, то загроза ферзь h1 мат. Білим треба захищатись, слона бити вони не хочуть. Зіграли F3. Ну і тепер от слон під боєм. Як його захистити? Чорні грають дуже сильно. Тура F Е8. Поставили туру на відкриту вертикаль, тура йде на Е2. Тобто слон, він умовно захищений, його бити не можна. Король G2, тура Е2. Ну і білим тут просто мат. Тура F2, ферзь H2 мат. То тура йде на Е2, білі перекривають цю лінію, кінь Е4. Тепер за білих загроза ферзь G2. І білий король буде захищений, буде в білих на дві фігури більше. Хід чорних, подумайте, що робити далі. Так, найкращий хід ферзь H1, король F2. І тепер побили туру, слон F1. Що робити білим? Наприклад, тут слона бити не можна. Тура F1, ферзь H2, лінійний удар, ферзь C2, виграли ферзя. Який ще варіант? Можна дати ось шах і вилку на короля і на туру. Король F8, кінь Е8, ферзь G2, король Е3, тура Е8. Білим взагалі найкраще ферзем закритися. Ну, давайте вони хочуть з ферзя зберегти. Король F4, G5, король F5, ферзь F3. Ну, мат зараз буде. Король G5, F6, король H4, ферзь H3, мат. Тому білі зіграли тут D5. Основна ідея відкрити діагональ слону. І далі ще й можливий хід буде ферзь c3, просто вже на мат нападати. Звичайно, чорні поля слабкі, і чорним от, ну, майже неможливо їх захистити.
Як продовжувати атаку? Дуже заважає білий кінь в центрі. Ну, але є просте рішення за чорних. F5, виганяємо коня. Ферзь c3. Ось білі напали на ферзь G7 мат. Також білі ж напали на поле h8, буде ферзь h8 і потім ж ферзь g7 мат. Тобто два от поля чорні зараз не можуть захистити. Що зробили чорні? Ну, початок це ферзь g2 шах, король e3, а далі знайдіть хід за чорних. Гарний хід, він веде точно до мату, тура e4 шах. ФЕ. І у чорних був тут кращий хід, тут певна неточність є, чорні не побачили мат в три ходи. Ферзь G3, король d2, ферзь F2, король d1, ферзь e2. Ну, і чорні зіграли F4, цей хід теж виграє, і навіть станеться мат більш гарний. Король F4, тура F8, король E5, ферзь H2 найкращий хід, король E6. Тепер знайдіть, як чорним найшвидше виграти. Чорні можуть поставити мат в два ходи. Тура Е8. Якщо король F6, тоді ферзь F4 мат або ферзь H4 міг походити. На тура Е8 зіграли король D7 і тоді мат слон B5. Ось така гарна партія Зігберта Тарраша. Особливо друга половина партії, всі ходи дуже-дуже сильні. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.